Засідання розпочали із обговорення ситуації навколо стану доріг в області. Зокрема, виділили відрізок дороги державного значення Н-09. Через його критичний стан на Іршавщині люди перекрили проїзд і вимагали невідкладного ремонту. Щоправда, це не компетенція облради, адже автошлях є національним. Та звернення до Кабінету міністрів з проханням збільшити фінансування на ремонт від облради, кажуть, були.
У нас тут була дискусія, коли всі західні області включили митний експеримент. Тоді сусідні області отримали на дороги державного місцевого значення, наприклад, Львівська область 1 мільярд 900. Ми не отримали ні копійки. Сьогодні йде мова про дорогу державного значення. Скажіть мені, що обласне управління автомобільних дорог має до дороги обласного значення, до державного значення? Якщо питання місцеві дороги, це компетенція депутатів Закарпатської області, дорожнього фонду, це місцеві і комунальні дороги, де ми можемо впливати, де ми виділяємо кошти, де ми можемо це контролювати. Як ми можемо проконтролювати державний бюджет і будівництво доріг державного значення з цієї зали.
У ході сесії призначили директора міжнародного аеропорту Ужгород. Ним обрано Руслана Ліса терміном на 2 роки. Звіт про функціонування летовища, котре нещодавно відновило рейсові польоти, мають заслухати на наступному сесійному засіданні. На цьому ж один із депутатів подав пропозицію ефективно використовувати наявний в Ужгороді гвинтокрил для транспортування хворих. Голова Закарпатської облради розпорядився, аби таку ініціативу було розглянуто найближчим часом.
Треба, щоб ми довели це до комісій, і депутати розглянули це питання щодо мінімально необхідних коштів для того, щоб навести лад на складах, а також організуєте при комісії і голові обласної ради і профільній комісії нараду по комунікації, по залученню гвинтокрилів при необхідності для врятування людей.
На засіданні також затвердили звіт про виконання обласного бюджету за 2018 рік. Депутат Закарпатської облради Олександр Ледида вчергове наголосив на необхідності збільшення коштів з дорожнього фонду на ремонт закарпатських доріг.
Освіта, медицина, культура – це основні видатки обласного бюджету, що фінансуються. Зрозуміло, як в минулому році, так і в цього року не вистачає коштів на дороги, тому що цього дорожнього фонду в розмірі 270 мільйонів – це в рази, в десятки разів менше, як кошти, які потрібні для вирішення сьогодні проблем дорог Закарпатської області. Сьогодні майже всі вільні лишки, які були з минулого року, пішли на ремонти, утримання, капітальні ремонти, текущі ремонти доріг. Була зроблена велика прогалина 2-3 роки назад, коли не велися текучі ремонти доріг.
І тому в нас сьогодні така катастрофічна ситуація з дорогами в Закарпатській області.
Щодо обласного бюджету на поточний рік, котрий затвердили 13 грудня 2018 року, то рішенням 14-ї сесії до нього були внесені певні зміни. Зокрема й тому, що опісля 26 грудня були оприлюднені зміни до Бюджетного кодексу України. Це дозволило включити у проект рішення доходи за рахунок додаткових субвенцій з держбюджету, що склали понад 53 мільйони гривень.
Появився додатковий ресурс від перевиконання обласного бюджету за перший квартал, а також від перерозподілу. Бюджетна комісія розглядала і враховувала пропозиції і депутатського корпусу, враховувала пропозиції і облдержадміністрації, оскільки була необхідність передбачити кошти і на співфінансування по об'єктах, які будуть фінансуватися з державного бюджету по Державному фонду регіонального розвитку.
Серед іншого, депутати за позитивні результати роботи обласного головного управління Нацполіції вирішили підтримати правоохоронців та допомогти у фінансуванні будівництва житла для них. Можливість виділення для цього коштів опрацюють і розглянуть уже на наступній сесії.
Роз'яснення щодо порядку створення.